Брати і сестри, давайте разом скажемо слава Богу. Бог до нас добрий, ми можемо зібратись разом. Я хотів би читати слова Ісуса Христа, п'ятий розділ від Матфія, це буде, візьмемо з третього вірша і нижче такі слова. «Блажені убогі духом, бо їхнє царство небесне, блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені, блажені лагідні, бо вони успадкують землю, блажені голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться, блажені милосердні, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать, блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блажені переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Слово «блажен» в біблійній мові означає вища міра щастя. І я прочитав оцей розділ одного разу Ісус Христос все ж таки сказав, хто такі є щасливі люди. Знаєте, ми всі все життя прагнемо бути щасливими людьми. І людина, коли вже народжується, вона вже планує, як то бути щасливою. Всі ми є емігрантами в цій країні, і всі ми, хтось колись втікав від радянської влади, хтось втікав від війни, у кожного своя історія. Але кожен із нас думав, напевно, у глибині свого серця, якби я попав в Америку, я був би щасливий. Ну і ось і сталося, ми попали в Америку, ми, ми стали, можливо, на цю землю, і один емігрант розповідав свою історію свого щастя, американського щастя, американська мрія. Каже, я приїхав на цю землю і здавалося, мені б тільки сюди попасти, я буду сто процентів щасливий. Ну ось і Америка. Здавалося, каже, все почалося. Все почалося, як і всіх нас. Робота, перші гроші, машини, будинки. І каже, я так, я так забігався по цьому житті. Бог був в стороні, і, напевно, він дивився, як ми, емігранти, нещасні люди, хотіли одного разу стати щасливими. Так і тема моєї проповіді «Ми щасливі чи нещасні?». Давайте ми переглянемо на основі Слова Божого, хто такі щасливі люди. Я прочитав, що блажені вбогі духом, блажені, коли, можливо, ви в хворобі, блажені ви, тому що одного разу на небі добре, що Бог дивиться не так, як ми дивимося. Я продовжу історію цього брата, і він каже, я просто так забігався, я життя не бачив, я дітей не бачив, я церкви не бачив, я, я просто хотів бути щасливим, і ось життя пройшло. Діти виросли, і здавалося, ну вони ж там якось Бога будуть знати, тому що наші ж всі батьки і вся родина віруючі, і діди були віруючі, і вони будуть віруючими. А я гонився за щастям, а я хотів бути щасливим. І коли, каже, моє життя Я сів подумати, коли в житті я вже мав усе. Мав усе, щоб дозволити собі, що хочеш. Тільки радості в серці не було. Тільки в серці було чогось пусто. Я коли його слухав, мені щось прийшла така думка. Я її записав. Якщо ти шукаєш щастя, земного щастя, то ти знайдеш пустоту. Якщо ти шукаєш Бога, то ти знайдеш все, абсолютно все. Навіть коли в нас будуть проблеми в житті, то ми будемо щасливими. Браття, сестри, ми хотіли бути щасливими, і ми є на цій землі, і кожний має свою дорогу до щастя. Тільки ми щось перепутали, тільки ми щось забули, одне дуже важливе забули. Те, що зараз ця країна, християнська країна, яка будувала свої закони, і ці закони писали люди, які були християнами. Зараз ми знаємо, що ці закони, які виходять останнім часом, їх пишуть невіруючі люди, їх пишуть безбожні люди. А ми, а ми біжимо за щастям. А в нас своя мрія. Мрія стати щасливими. Так що ж таке щастя і чому ми, по суті, загалом всі християни, стали нерадісними? І чомусь у нас немає цього такого щастя, і щоб ми відчували, що ми хочемо бути щасливими. І знаєте, ми тут а, і виникає питання, а ми щасливі християни чи ми нещасні? Перші християни, коли були їх гоніння, коли їх переслідували, коли їх зневажали і апостолів кидають в тюрми, а, а вони співають. А здається, нам тут, в цій країні, ми маємо все необхідне для життя, і, здається, життя ж прекрасне, живи і радій, і дякуй Богові, але мало, нам мало завжди. І ми є такими порою нещасними. То в чому проблема, коли перші християни зневажали їх за ім'я Ісуса Христа, а вони співали, а ми сьогодні riдаємо, тому що кожний гне свою спину заради чого? Заради того, щоб показати іншим, що я теж можу бути щасливим. Життя на показ. І, брати і сестри, можливо, ви мене вибачте, я, я говорю правду. І я так подумав, якщо ми проповідники, то ми, як в нас в Україні кажуть, якщо назвався грибом, то лізь в кошик, а якщо назвався проповідником, то й говори правду, говори прямо. І неважливо, яка за це буде ціна. Одного разу Білі, Білі Грем сказав, ми нація пустих людей. І я так подумав, а чому ми нація пустих людей? І далі він продовжує писати, ми, наші голови забиті наукою, наші, наші кармани забиті достатками, но тут пусто. І порою, брати і сестри, ми дивимося на, на старші дивляться на своїх дітей, і я розумію, вони переживають. І вони просто знають, що, можливо, пройде десять-двадцять років, і це християнство, яке будувалося тисячами років, воно просто зникне. Чому воно зникне? Тому що, не знаю, що, я не виню не Америку, я не виню не старших, я не виню не молодших. Ну чому ми стали пустими, брати і сестри? Чому ми хотіли бути щасливими, а по суті стали нацією пустих людей? Здається, все необхідне для життя є. Живи, радій, дякуй Богові. Ні, в серці пусто. Одна умова Бога, Одна умова Бога, коли він виводив ізраїльський народ з Єгипту до обітованої землі, його була одна така із найважливіших умов. Не змішуйтеся з народами іншими, не змішуйтесь з їхньою культурою, це не ваше. І знаєте, так схоже, так схожа ця історія на наше життя. Ми як будто втікли з Єгипту, щоб стати щасливими. Але ми, брати і сестри, і батьки дивляться на своїх дітей і думають, і знають, і переживають, що їхні діти не зможуть далі понести той вогонь віри, а це, напевно, не напевно, а це найголовніше, що є в житті. Вони відчувають, що ту віру, і яка була в їхніх батьків, в їхніх дідів, вони просто не втримають. І батьки дивляться на своїх дітей, і, здається, все є, але в серці пусто. Браття, сестри, Бог попереджав і казав, не змішуйтеся з чужим, з чужим народом. Ви не маєте права так робити. Але коли я приїхав в Америку і досліджував цю проблему, я побачив, що багато людей, загалом і ми, українці, всі мігранти, ми почали змішуватися з тим, що для нас, для нас не є корисним. І ми зовсім приймаємо порою іншу культуру, іншу віру, і ми вже стаємо іншими. І коли дзвонять до нас, можливо, друзі з інших країн, кажуть, а ви, а ви змінюєтесь. Да, ми міняємось, тому що ми порою змінюємося і ми змішуємося з цим народом. Знаєте, я назву зараз одну проблему, лише тільки одну, тому що в мене дуже мало часу. І я назву тільки одну проблему, щоб скоротити час. Американці так багато платять за своє нібито щасливе життя. Вони платять своїм майбутнім, вони платять ціною своїх майбутніх дітей. Найбільше наркозалежних людей проживає, знаєте де? Тут, в цій країні. І це не тисячі, це мільйони людей. І що саме страшніше, що цей список поповняють діти віруючих батьків, цей список поповняють люди, які були віруючими. І здається порою, Боже, як це страшно, скільки безбожних людей. А були колись віруючими, і хтось скаже, ну чому ж так все сталося, невже так все погано? А ми біжимо в погоні за щастям, а ми хочемо бути щасливими. Но порою ми не бачимо, як втрачаємо. Який буде суд за те, що ми порою за своє матеріальне щастя втрачаємо. І я не буду називати, напевно, на пальцях не перерахувати, скільки похоронили ми молодих людей, тому що вони, вони шукали щастя. А цей світ, і тут, а загалом в Америці, і американці, я не виню нікого, повірте мені. Але ми шукали якогось, ми шукали якогось такого задоволення, і цей, ця країна, і весь світ зараз, ну, зобов'язує, щоб ти був задоволений. Але людина це все перепробувала і, можливо, переїхала всю Америку, і, можливо, все перепробувала, а в серці ж пусто. І як там далі жити? Шукаємо задоволення, але в серці пусто. Що таке щастя? Це не зовнішнє, це внутрішнє. І сьогодні сталося так, що ми, брати і сестри, порою платимо таку велику ціну. Одного разу я пригадую такий момент, коли я сидів в зібранні, це була п'ятниця, просте молитовне зібрання.
Проста проповідь, прості слова, а ти сидиш і в тебе сльози на очах. І просто ні від чого. І я не знаю, як це пояснити, в мене немає таких слів. Коли повертався додому, думаєш, який ти щасливий. Від чого це було? Мене щось було, знаєте, всередині щастя, і тому я називаю це внутрішнім, не зовнішнім. Можемо бігати все життя і показати людям, що я щось досягнув в цьому житті, але коли ми приходимо в церкву і чуємо про Бога, нам потрібно сказати, що мир і спокій повинен бути в нашому житті. Знаєте, що кожен з нас має бути щасливим і на цій землі. Але чому ми стали нещасними? Я говорю прямо. І, можливо, хтось мені після зібрання скаже, що я в чомусь неправий. Можливо. Але я не говорю свої слова, тому що я передаю слова старших людей і людей, яких, які жили від народження в цій країні. Знаєте, коли машина не заправлена, вона просто не поїде. І коли ми ризикуємо своїм ж майбутнім, яке буде наше християнство через десять років? Апостол Павло попереджав, що останнього часу на церкву дуже багато буде сили зла і дуже багато беззаконня війде, і будуть проповідувати інше Євангелія. А ми зараз порою чуємо в церквах, що життя прекрасне, пробуй все, тому що ти один раз живеш, і тобі треба все перепробувати. Ти лише один раз живеш. І життя прекрасне, тільки йди до Бога. І ми порою людям внушаємо, що так все добре, так все прекрасно. Ні, не завжди все буде в житті християнина прекрасно. Одного разу один брат казав таку історію. Каже, закінчилось зібрання, і були там гості. І гості мали піти до, на обід до пастора. Але один чоловік прийшов і каже, вперся так і каже, ну, я хочу, щоб ви до мене пішли на обід. Ну, добре, пішли. Прийшли, і він почав їм показувати свої, свої статки. Отут, каже, в мене бджоли, отут в мене те і інше. І каже, брати, ми зрозуміли, напевно, чого він так просив, щоб ми прийшли до нього. Каже, добре, брат, це добре, що ти все це маєш, а як тебе, а як тебе відносини з небом? Каже, він нахилив свою голову і гірко заплакав. Каже, ні, брати, ніякі, ніякі десь поділося. Браття, сестри, я не хочу нікого образити, але чи будемо ми щасливі, щоб наступні покоління, пише книга Псалмів, сімдесят восьмий псалом, щоб наступні покоління, діти, які від них народилися, знали те, що від він заповів нашим батькам, і так само сповістити своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь і дотримувалися Його заповідей. Можливо, брати і сестри, треба зупинитися нам і в небо подивитися і сказати, я ж християнин, я ж для Бога повинен жити, але Ми кажемо, та я, що ти до нас пристав, я ж хожу в зібрання, я деколи молюся, я, я стараюсь на людей не обіжатися, я стараюся якось людям допомогти. Чому ти до нас пристав? Невже все так погано? Знаєте, зараз люди всі стали культурні, навчені, всі все знають, всі все знають, як жити, і ніхто нікому не указ. Але може пора зупинитися і сказати, я християнин, і моє життя одного разу закінчиться, і Бог буде питати, ти був і називав себе християнином. Ох, як Богу не треба це наше притворство, брати і сестри, як Богу не треба, коли ми порою притворяємося і кажемо, я християнин, та я молюся деколи, та я в церкву деколи заходжу. Так багато сімей руйнуються і в цій країні, і я не виню, брати і сестри, повторю ще раз, Америку. Я просто бачу, як багато безбожників почали керувати, керувати цією країною. Я хочу вірити, що одного разу американці і загалом вся Америка поверне в руки Біблію і скаже, хватить так жити, хватить так страдати, коли хоронять раз за разом своїх дітей, хватить, коли діти їхні в депресіях, коли не знають, яке їхнє майбутнє. І я просто зрозумів, чому ми стали нацією пустих людей, маємо все необхідне для життя. Але, брати і сестри, куди ми гонимося, куди ми біжимо? Давайте себе спитаємо. Якщо я Богові віддаюся, наприклад, п'ятдесят відсотків або дев'яносто відсотків, хтось каже, це нормально, це дуже добре, це дуже добре, але ні, це маловато. Браття, сестри, на всі сто відсотків не називатися християнином, а їм бути. Це буде важко, але ми повинні бути щасливими людьми. Браття, сестри, я хочу вірити, що одного разу ми всі повернемося до Бога. Надо нам пам'ятати, скуди починали наші батьки і наші прадіди. І ми зараз молоді люди, у нас тільки життя починається. От і ми стаємо на свою дорогу щастя. Думаємо, як будемо ми все мати, тоді будемо щасливими. Але, як казав той брат, я не відчув щастя, маючи все, я не відчув радості. Так може, пора повертатися нам до Бога? Можливо, хватить нам бігати і сказати, я буду довірятися Богові. Браття, сестри, я так дивлюся на вас, ви всі такі сумні, можливо, вибачте мене за сумну проповідь, але я знаю одне місце, я вірю, що ми всі там будемо. Ми будемо там щасливі і ми будемо там вічно славити Ісуса Христа, це небо. А поки що, можливо, ми тут заблудилися в цьому світі і стали не на правильну дорогу. Давайте ми переглянемо своє життя, я своє, ви, ви своє. І скажемо, Боже, я буду жити для Тебе, тому що, можливо, не знаю, яку ціну я заплачу, щоб жити для Тебе, але я буду жити для Тебе. Життя проходить, а ми так, ми так біжимо. Життя пройде. І в старості було б добре, щоб я і ти згадав, що життя я прожив для Бога. Я закінчую свою проповідь. Можливо, ти думаєш, добре, брате, говори далі, але я ще встигну примиритися з Богом, і я ще встигну навести порядок в своєму житті.
Кажу прямо, не встигнете, тому що наше життя не в наших руках. Вирішуємо самі, ми є щасливі люди чи нещасні. Я ще раз говорю, я не виню ні країну і ні людей. Ми самі просто зробили собі такі умови. Ми самі хочемо бути щасливими і хочемо показати, що ми щось досягли в своєму житті. І порою просто хочеться, і я собі не раз казав, просто замовчи і не говори. Не говори, просто йди краще, хватить розбирати ці питання, що можна, що не можна. Просто йди і помолися за людей, які відступили від Бога. Як жорстко буде карати Бог в день суда. Знаєте, грішники, можливо, також будуть покарані, сто процентів будуть покарані, але найбільше будуть покарані ті люди, які відступили від Бога. Браття, сестри, хай Господь нас кожного благословить. Ми будемо щасливими лише з Богом. Пам'ятай, що ти християнин, пам'ятай, що твоя дорога зовсім інша. Одного разу я в Бога молив: Боже, дай мені це. А Бог не дав, а сказав, у тебе інша дорога. І не дивися на своїх однолітків, а просто дивися на мужів віри. Молодь, старші, давайте ми повернемося до цього слова. Я буду завжди закликати в своїх проповідях, щоб ми поверталися сюди. Бо тільки тут я знаходжу щастя. Тільки тут, коли тобі погано, коли тебе ніхто не зрозуміє, тільки лише тут ти зрозумієш. А як добре з Богом. Пам'ятай, що ти християнин. Можливо, хватить гонитися. Можливо, треба подивитися правді в очі і сказати, я є християнином. Невже ми забули, що ми є християнами? Життя пройде. Чи згадаєш ти, що ти був з Богом? Давайте перевіримо своє життя. Нехай кожного з нас благословить Господь. А ми йдемо, йдемо туди, де буде вічне щастя, і будемо славити Ісуса Христа. Не сумуйте тут на цій землі, тому що нас чекає небо. Але треба пройти цей екзамен. Хай Господь нас благословить. Амінь.
Давайте ми встанемо для